Найщиріші вітання зі славного міста Миргород. Ми команда «Екосіті».
Ми команда "Екосіті". Містечко наше чисте та привітне, любов'ю та турботою зігріте.
Живемо тут, навчаємось, мандруємо і все, що нас оточує, цінуємо.
І є девіз незмінний наш: люби, плекай свій рідний край, енергоресурси зберігай.
Перший крок до розумного енергоспоживання є проведення заходів інформування населення щодо енергоефективності.
Спочатку ми вивчили багато літератури та інтернет-сайтів, щоб поглибити свої знання про енергозбереження та раціональне споживання енергії. Виготовили інформаційні листівки.
Поширили листівки серед мешканців міста. Розмістили інформацію в спеціально відведених місцях.
Це у нас є водозабір номер один для нашої загальної територіальної громади.
Ощадне використання ресурсів, в тому числі води та енергії, це основа екосвідомого життя.
Програму енергозбереження ми маємо. Про збереження тепла у домівках та навчальних кабінетах ми дбаємо. Розумно використовуйте штори та жалюзі. Частіше мийте вікна. Правильно провітрюйте.
Подбайте про ефективні вікна.
Використовуйте енергозберігаючі лампи.
Не витрачайте енергію в режимі очікування. Ефективно використовуйте електрочайник.
Регулярно чистіть його від накипу та кип'ятіть води стільки, скільки вам потрібно зараз.
Як варіант, заливайте зайвий окріп у термос, аби скористатися ним пізніше.
Не витрачайте воду марно. Ремонтуйте крани та бачки.
Встановіть лічильники води і тепла. Економно використовуйте газ. Утеплюйте свої будинки та квартири.
Зусилля однієї людини вже добре, а коли їх виконують одночасно багато людей, то ефект стає помітнішим.
Тож ми поділилися своїм досвідом, звичками та порадами з гуртківцями.
Провели тематичні бесіди, пограли в настільні екологічні ігри, організували конкурс малюнків. В наших силах змінити майбуття на краще.
І зміни починаються з кожного з нас. Тому твоя екодія важлива.
Тому твоя екодія важлива. Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття.
Ми молодь України, за нами майбуття.